Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика «Говоримо українською». Тема нашої сьогоднішньої розмови – кома на підвищенні. Жили собі на світі коми, відповідальну справу мали, бо лад у реченнях тримали. А от у деяких словах ладу не було. Рибалки ловили в'юнів, птахи чепурили піря, а білочка жила на старому в'язі. Що з такою рахубою робити? Як бідолашні букви розділити? Тут одна кома тихенько промовила. Потрібен спеціальний знак. Може, я зумію допомогти? За мудрість і доброту кому підвищили і стали називати апострофом. До нового знака одразу підбігли літери Я, Ю, Є. Ставай після приголосних перед нами, коли ми позначаємо два звуки. І переді мною я завжди позначаю два звуки, додала літера Ї. Гаразд. А після яких же приголосних мені ставати? Після нас, коли ми позначаємо тверді звуки, дружно вигукнули М, П, Б, В, Ф. Із задоволенням відповів апостроф. Тільки як же я вас запам'ятаю? Тобі допоможе наша подружка, мавпа Буф. Усі ми є в її імені. Мавпочка швиденько склала віршик, у якому живуть слова з апострофом. Діти м'яч об землю б'ють, мами чай тепленький п'ють, десь у небі пташка в'ється і співає ф'ють, ф'ють, ф'ють. Жила в лісах пташина мила, але до парку прилетіла. Їй добре у новій сім'ї, це знають друзі солов'ї. У пташки є маляток п'ять, їх треба мудрості навчать. Раптом почувся гучний суворий рик. Рр, а про мене що, забули? Це була літера Р. Коли звук, який вона позначає, твердий, після неї перед я, ю, є, ї теж ставиться апостроф. Ловіть смішну дражнилку від мавпи Буф. Мар'яна з матір'ю на подвір'ї зловили Лук'яна Юр'єва в пір'ї. Цей вигаданий Лук'ян іще той жартівник. А ще він має особливе ім'я, в якому апостроф умостився після літери К. Те ж саме стосується й похідних слів. Лук'янівка, Лук'янець, Лук'яненко. Твердий звук Р схожий на левине ричання, а Р – на муркотіння левенятка. Літери Я, Ю, Є лагідно гладять малятко, даруючи йому м'якість. Тож апостроф тут явно зайвий. Ря, рю, ре пробурмотіла мавпа Буф і миттю звіршувала кумедну скоромовку. У бурю рябий моряк дрючком рятував гарячий буряк, а Рєпін Ілля те все малював. І як же він з ріпи та Рєпіним став? Так, насправді, Ілля Юхимович українець із козацького роду Ріп. Це ж треба з ріпи зробити Рєпіна. І ще апостроф подружився з префіксами, що закінчуються на приголосний. Відтоді він завжди стоїть після них перед я, ю, є, ї.
Від'ємний, під'юджувати, над'їсти, передювілейний, роз'яснення, безязикий, з'явитися, в'їхати, об'єднання, міжярусний. Оце лев, у нього розкішна грива. Чия вона? Лев'яча. А це жирафа, у неї довга шия. Чия вона? Жираф'яча. А це наша мавпа Буф, у неї великі вуха. Чиї вони? Мавп'ячі? Ні. Бо коли перед М П Б В Ф стоїть іще один приголосний, що належить до кореня, апостроф у таких словах не пишеться. Отже, вуха мавпячі, чай духмяний, світло тьмяне, настрій святковий, різдвяний, вінок рутвяний, тобто сплетений із рути, сік морквяний або морквяний, суп горохвяний, тобто гороховий, цвях, падаючи на підлогу, дзвякає. Але якщо перед М П Б В Ф у корені слова є буква Р, апостроф ставити потрібно. Арф'яр, черв'як, сурм'яний. Є така штука усічена форма слів. Ба замість бабо, мо замість може, все дно замість все одно тощо. Так от, літери, які випали, теж замінюємо апострофом. Ба, мо пустиш мене погуляти? Та йди, все дно уроків не робиш. Тільки ще у мами спитай. Ма, пустиш погуляти? Та йди вже, причепо. І ще одне. Прізвища Д'яков у природі нема. Є Д'яков з м'яким знаком. А питомо українські Дяченко, Дячук узагалі не потребують ні апострофа, ні м'якого знака. Говорімо та пишімо правильно, дбаймо про чистоту і багатство рідної мови.